Всім привіт! Сьогодні поговоримо далі про сорти полунички, які в мене будуть на весну. Так, це буде вже четверта частина. Почнемо із Лії цукрової. Лія цукрова в мене вже два роки. Я нею задоволена. Це ягода плотної консистенції, кругла, її багато, вона дуже врожайна, надзвичайно врожайна і надзвичайно дуже багато пускає вусів. Тому, щоб була крупна ягода, треба із вусами щось робити. <laughs> Видаляйте її до плодоношення, від плодоноси зрізали і вуса знову полізли. І тоді вже беріть на саджанці. Це більш середньоранній сорт, ніж ранній. Вона не супер рання, має колір такого червоного, насищеного такого кольору, блискуча, всередині вона трошки, трішки світлувата, має такий стержень. Ягідка солодка при умові, якщо вона вистигне. Бо якщо вона не вистигне, то буде з кислиночкою. Хоч і назва в неї Лія цукрова. Тож, щоб вона була дійсно цукрова, треба дати їй вистигнути. Взагалі вона не боліє, в мене взагалі нічим не боліла, ніколи не хлорозила, ні, ну, проблем в неї не було ніяких, ні з коренем, ні з чим. Взагалі безпроблемна. Ось так виглядає Лія цукрова, така форма ягоди. Лія цукрова е, рання ягодка, але вона трішки пізніше, ніж суперранні ягодки. Тому вона більш відноситься як до середньоранніх.
Ось такі. Ось така ягідка. Ось. Ось такі кущики. Ось скільки на ній ягоди. Зараз обірву тут лист, щоб видно було. Ось так, ось.
Ось такі є екземплярчики гарненькі. Ну, сорт урожайний. Ягоди багато. Ну, зараз, я думаю, покуштуємо. Вуса дає добре. Ось така вона всередині. І дуже солодка. Лія цукрова, дійсно цукрова. М. Дуже смачна. Така трішки світлувата всередині, але смачна.
Далі сорт Джусі. Це новий сорт порівняно з іншими. Мало хто про нього знає. Це більш промисловий, мабуть, сорт. Вона не мільчає, теж середньораннього строку дозрівання. Це сорт, він як десертний, тому що ягода солодка. Проблем у мене з нею не було. Вона у мене тільки рік, тому дуже багато про неї я сказати не можу. Можливо, в когось на каналі є більш такий детальний обзор про болячки, як вона вуса дає добре, приживається добре. Ну, у мене з нею проблем не було, поки що не було ніяких. І сорт урожайний. При умові, звичайно, коли, якщо ви посадите її вовремя. Щоб гарний був урожай, треба висаджувати або на кінці літа, на початку осені, ну, залежно від регіону, де ви проживаєте. Або коли ви садите вже пізніше, то можна садити по дві рослинки, так ви нагоните час. Джусі, ось така конічна форма її. Далі, далі сорт скала. Скала – це пізній сорт. Ну, він так, середньопізній, так би я, я б так сказала. На жаль, я не знайшла відео у себе на, в архіві, тому що в мене дуже велике множество відео, і це їх треба передивитися всі, щоб знайти іменно той відрізок, де я показувала скалу. В цьому році е, <laughs> я покажу її більш детально, більш детально, а зараз покажу фотографії, які в мене залишилися.
І розповім про неї. Скала конусна ягода, дуже красивої форми, блискуча, конусна, плотна, ягода плотна, тому вона може використовуватися, вирощуватися в промислових масштабах. Урожайний сорт, безпроблемний. Вуса скала дає гарно. У мене з нею проблем не було. Якщо дощі, може бути кисловота. Ну і дати їй, звичайно, вистигнути. Якщо вона не вистигне, вона буде кислою. Тож, ось така полуничка. Я задоволена, що вона в мене є. Ось такий сорт скала, пізній сорт, ягода крупна, конусна, плотна. Ось такого вигляду має скала. Ягодка, ягідка конусна, красива, правильної форми. На жаль, я не знайшла у себе у архіві відео, знайшла тільки фото, тож покажу в наступному сезоні. Далі купчиха. Ну, вона дуже нашумівша, хтось її хвалить, хтось її не хвалить, комусь вона не подобається. І у мене теж склалася таке, така думка про неї в перший рік. Вона мені просто не сподобалась. Вона була як каша, просто солодка. Але коли я до неї знайшла підхід, <laughs> то вона мені сподобалася. Я її і сушу. Вона коли цвіте, то листя за цвітом не видно. Її так багато, що просто, ну, тьма тьмуща. Зазвичай я збираю ягоди, які крупні, збираю. Це десь тижнів два-три, а потім вже обрізаю просто з квітконосами і так висушую на чай. Я вже показувала, як ми п'ємо чайок із такою полуничкою. Вона дуже гарно піддається сушці, без сушилки, просто в ящику. Запах у неї просто неймовірний. Немає такої полуниці, щоб вона так, такий мала смак і е, Такий запах. Тому що коли купчиха їде в машині на ринок, то це просто щось неймовірне. Її треба висаджувати обов'язково в такому місці, щоб можна було притінювати, тому що вона е, буває, от в нашому регіоні вона печеться. Тому що ну, у нас дуже сильне, велике сонце таке, що може підпікатися ягідка. Хоча там і листя багато, але ж і ягоди дуже багато. Воно не, вона не покриває, листя не покриває всю ягоду. Просто не, не може. Е, ягода різної форми, причудливої, якої завгодно. Бувають перші отакі юпочки, е, тому вона і називається купчихою. Е, з плюсів в неї урожайність, запах, смак, вона завжди солодка, вона не буває кислою. І з мінусів, з мінусів те, що в неї дуже таке крупне насінини, не всім вона подобається це. Але якщо вона буде сочною і давати їй вдоволь водички, то вона буде сочна. І обов'язково треба слідити за тріпсом, тому що якщо тріпс висмокче сік, то вона буде суховата. От треба обов'язково моніторити, коли купчиха квітне, обов'язково моніторити квіточки. Якщо ж на квіточках буде тріпс, з цим треба дуже-дуже боротися біологічними препаратами для того, щоб тріпса не дати йому розмножитися. І працювати треба не тоді вже, як квітне, а на упередження ще раніше. От тільки кульбаба зацвітає, зразу треба обов'язково обробляти від тріпса всю полуницю. Так, вона може в полутіні рости, навіть де сонце не цілий день, вона навіть там виходить краще. Корінь там величезний, дуже потужний. Кліщ її дуже любить, тому від кліща треба обробляти, і нематода її теж любить. Буває в неї нестача кальцію, тому не ігноруйте кальцієву селітру з самого початку, тоді у вас буде потужна зелена маса, і вона буде жорсткіша, лист буде жорсткіший, і шкідникам буде важче проколоть своїми оцими хоботками цей лист. Тому дуже, дуже важливе кальцієве, під, кальцієве підживлення.
для того, щоб купчиха була здоровою. Вусів дає немерено, дуже багато вусів дає, тому треба контролювати, в кого росте вона на, просто на землі, щоб вона не загустилася, тому що полуничка пустила вус, від цього вуса знову роздвоюється, і з слідуючого знову роздвоюється, і вона росте, мабуть, якщо не контролювати вуса, то вуса десь розростаються, мабуть, метра півтора або й два від куща до самої осені.
Купчиха в цьому році просто неймовірна. Неймовірно стільки ягоди на ній. Ось. Але вона ще не стигла, це буде через тиждень. Хай набирає смак. Її треба підживлювати. Насчет купчихи, я думала, що її на ринку ніхто не буде брати. Чесно вам скажу. Ось така вона. Ось така. Це для того, щоб ви ставили лайк, бачите? <laughs> Шутю. В неї смак такий, як ні в якої другої клубники нема. Такого смаку. В прошлому році вона мені не сподобалась, чесно вам скажу. Вона якась суха була. Но в цьому году я її часто дуже поливаю. Мені сказали, що треба дуже часто поливати. Ось така, дивіться, яка гарнюща. <laughs> Да, семена в неї крупні. Ну, вкусно. Я ж кажу, до неї треба привикнути, як, як до сушу. М. Смачна. Треба її часто поливати і підкармлювати. По лістику теж треба. І вона вкусна.
Далі, далі сорт Раміна, Роміна. Роміна у мене перший рік. В минулому році, коли мені її запропонували, я трішки сумнівалася, що вона мені треба. А коли я в минулому році попробувала ягідку, то вона мені сподобалася. Ягідка солодка. Звичайно, я її ще не дуже так розпробувала, тому що я перші ягодки попробувала, і так як я завжди роблю з полуничкою, яка в мене перший рік. Я залишила для того, щоб вона вистигла, я її покуштувала, яка вона на смак, і чи залишати, чи ні. І далі я все зрізаю і пускаю на вуса на розмноження. Тому раміни я дуже не розпробувала, але перші ягідки мені сподобалися, крупна, Плотна ягода, більш вона до промислових, мабуть, відноситься, супер рання, вона стигне дуже рано, раніше Альби, і безпроблемна, взагалі безпроблемна. У мене не було з нею проблем ні на кальцій, ні шкідників, ні хвороб взагалі. Тому поки що вона в мене буде, але не в великій кількості, бо в мене її багато немає. Так як я розмножувала тільки перший рік, у мене її небагато. На слідуючий сезон, от влітку, да, там вже вона, її буде більше.
Далі йде роміна. Теж дуже багато ягоди, ми її ще не рвали. Ну, потім будемо дегустувати і говорити про її смаки. Ось така ягідка. Ось.
Ну, ось такий невеличкий, коротенький обзорчик, більш-менш з такою розширеною характеристикою. Вибачайте, що я не можу сказати більшого за ті сорти, які в мене нові, тому що ну, нові є нові, до них треба ще придивитися на врожайність, тому що все-таки урожайність треба дивитися хоча б два роки, щоб побачити, яка вона дійсно хороша чи не хороша урожайність. І також на, на момент болячок, болячок, шкідників. Та й кожен рік, звичайно, він різний. І кожна полуниця кожного року може вести себе по-різному. Один раз вона удачна, а на слідуючий рік вона може бути неудачна. Ну, ось таке, таке життя. Так буває дуже часто. Тому, якщо ви купили якийсь сорт, не спішіть його вирубувати, придивіться до нього, залиште там кілька кущиків і придивіться до нього кілька років. Так як я, наприклад, з Роксаною, я дуже вже хотіла її вирубати. Вона мені так не сподобалася, вона мені два роки не подобалась. Взагалі, ягода красива, а вона ну, ну ніяка, ну трава, трава травою. А от в минулому році вона мені так сподобалася, що я до, до останнього вусика я всі їх зібрала і висадила, тому що вона мені дуже сподобалася. <laughs> Так що ось так. Всім миру, добра, всього найкраще, і все буде Україна. До побачення!